Тут саме корінь проблеми із-за того, що тут теж на виході річки з-під моста вона закупорюється теж. Бачите, тут струмочок іде, а там розлив який великий. Значить, проходимість мала. Значить, треба чистити цю річку і під мостом, і на виході.
Ось так захаращили річку Безодня, яка є притокою Усті та протікає через село Здовбиця і вулицю Четверту. Як наслідок, з іншої сторони накопичується вода та потроху виходить з берегів. Місцеві вважають це екологічною катастрофою.
І там і каміння є, і все. Гравію дуже багато. О. Та треба очищати, іначе буде тут далі вода підніматися і буде хуже. Під тим мостом людина проходила колись свобідно, а зараз вона не пройде ніяк, треба пролазити.
Володимир мешкає поблизу річки, розповідає, вона забита непотребом під мостом. Це створює незручність на його вулиці. Нарікає на сморід, особливо у теплу пору року. Додає, не один рік звертається чи не у всі інстанції, втім віз і нині там.
Вонь в річці страшна. Я визивав, дзвонив в сільську раду. Вони приїхали, о, два якісь такі панки у, в спортивних костюмах. Я кажу, головний архітектор, то ще якийсь там пацан з ним був. Каже, та тут нема нічого, тут, каже, дерева в, нахилені в воду. Де ж вони нахилені в воду? Я оце кажу, йди подивись, яка вон до верба, її трьох ми не обнімемо.
У Здовбицькій сільській раді розповідають, про проблему річки Безодня знають, втім розчищати її не мають права.
Здовбицька сільська рада не має права проводити будь-які роботи по розчистці об'єкта, бо він не відноситься до комунальної власності громади. І будь-які дії будуть нецільовим використанням бюджетних коштів.
Ірина Сирота додає, реагують на звернення місцевих. Таким чином звернулися до держпідприємства, якому належить об'єкт, де основний корінь забруднення річки.
Ми звернулися до власника об'єкта Львівської залізниці з проханням провести роботи по розчистці даного русла. На даний час ми відповіді не отримали. Ми зверталися в лютому місяці двадцять третього року.
Відповіді місцева громада не отримала ще й досі. Натомість люди й надалі будуть звертатись до відповідних служб, аби притоку річки Устя таки розчистили. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.